Часто ми кажемо нашим дітям, що чисті зуби не хворіють. І це справді так, тому що якщо дитина чистить зуби вдома, це не тільки про красу, але й про здоров'я її зубів. Дуже важливо з дитинства дітей привчати доглядати за зубами правильно, і в цьому мають брати активну участь батьки. Але не завжди це просто, тому що часом це перетворюється справді в битву. Щоб полегшити цей процес, ми можемо вам дати декілька рекомендацій. Перш за все, своїм прикладом батьки мають показувати дитині про важливість чищення зубів і мають це робити також двічі на день. Другим пунктом є, звичайно, вибір класної яскравої зубної щітки і також смачної і безпечної зубної пасти. І третє, для того, щоб зробити чищення зубів вдома цікавішим, можна його перетворити в якусь захоплюючу гру, а також призначити за неї винагороду. Можна вигадати історію про те, що кожне чищення зубів – це є боротьба з нашими поганими мікробами. І кожна чистка зубів допомагає зробити нашу ротову порожнину набагато здоровішою. Правильна домашня гігієна стає звичкою, яка згодом буде приносити лише задоволення. Навчіть дитину чистити зуби правильно, і це допоможе зберегти здорову усмішку на довгі роки.